Працюй, мій друже, ти для Бога, життєву ниву засівай, з терпінням жди бажання сходів, добро творити поспішай.
Прийде пора, твої посіви дадуть чудовий урожай.
Всіх нас чекає,
всіх нас чекає Божа нива, до праці інших направляй.
Вже скоро день нам Богом даний, у жнивну пору перейде. Дивись в день новий, день пошани, туди Господь тебе веде.
Прийде пора, твої посіви дадуть чудовий урожай.
Всіх нас чекає,
всіх нас чекає Божа нива, до праці інших направляй. Працюй, мій друже, ти для Бога, і Він тебе благословить за працю на землі для Нього багатством неба наділить. Прийде пора, твої посіви дадуть чудовий урожай.
Всіх нас чекає,
всіх нас чекає Божа нива, до праці інших направляй.
Вітаю, люба церква, благодаттю і любові нашого Господа Ісуса Христа. Я сьогодні хочу пороздумувати разом з вами над одним місцем, яке записане в Євангелії від Марка в 11 розділі. Будемо читати з 12 вірша.
А назавтра, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів був, і, побачивши здалека фігове дерево, вкрите листям, він підійшов, чи не знайде на ньому чого. І, прийшовши до нього, не знайшов нічого, крім листя самого. Не пора бо на фіги була. І озвався Ісус і промовив до нього, щоб більше ніхто твого плоду не з'їв аж повіки. А учні його все те чули. І 20-й вірш. А проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. Ісус здалека бачить гарне фігове дерево, вкрите листям. Відповідно, він має бажання і має надію знайти там поживу. Він направляється до дерева, але нічого немає. Сказано, що це не пора. Не пора врожаю, значить, не прийшли працівники і не зібрали врожай. І навіть якщо це не врожайний рік, на фіги завжди є якийсь плід, який можна з'їсти. Тим більше, що дерево густо вкрите листям. В книзі Суддів Йотам приводить притчу про дерева, які вибирали собі царя. І коли звернулися до фіги, вона відповіла, каже: хіба я втратила свою солодість чи щедрий врожай? Фіга завжди була джерелом гарної їжі, солодкі і щедрі плоди. Але тут плодів не було. Цим прикладом Ісус проводить паралель із церквою, юдейською церквою. Він приходить в церкву, він приходить до людей, і він не бачить плоду. Багато людей. Але навіть в храмі не виконується те, для чого він був побудований. Храм мав бути домом молитви для народів усіх. Вони мали свідкувати для всіх народів про милість і любов Бога, про керівництво Боже.
Але вони перетворили його в дім торгівлі, у вертеп розбійників. Ісус приходить до смоковниці, плоду немає. Ісус приходить до своєї церкви, і плоду немає. Як гарно починалася церква, як гарно починалася церква з Аарона, з Левія. Коли ми бачимо, як посох, сухий посох Аарона розцвів за одну ніч. З'явилися бруньки, квіти і навіть мигдалове насіння. Ми бачимо, яке чудо Бог зробив, яке знамено зробив, створивши священство Ааронове. Ще одне чудо і ще одне знамено. Коли церква не виконує свої функції, вона засипає, вона всихає. І ми бачимо це на прикладі цієї смоковниці. Приклад загибелі юдейської церкви. І Ісус приводить нову церкву, церкву християн, і дає для людей надію. Вона має нести Євангелію миру, Євангелію любові, Євангелію спасіння для кожної людини. Бог дав це завдання не юдеям, а язичникам. І Євангеліє рознеслося по всьому світу. Як важливо, щоби церква Ісуса Христа завжди приносила щедрий плід, щоб завжди ми могли бачити ці добрі справи, євангелізацію, несення звістки до кожної людини.
Прекрасний добрий плід, якого Ісус не побачив в юдейського народу, але якого Він бачив наперед в нас. Хай благословить Господь нашу церкву, щоб завжди люди, які приходять, шукаючи Бога, спраглі, голодні духовно люди, щоб могли знайти в нашій церкві цю поживу для кожного. Хай буде прославлене ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.